Коли було отримано грант, що вдалося зробити? По-перше, зменшити навантаження на, фінансове навантаження на археологічні дослідження. Європейська практика, світова практика, приблизно співвідношення археологічних робіт і реставраційних один до п'яти. Ви розумієте, якщо десять мільйонів, наприклад, да, то два мільйона мають коштувати археологічні е, роботи. Але ми ці роботи, більшість з них виконали вже перед цим. Це надало можливість спрямувати кошти якраз на е, виведення пам'ятки з аварійного стану більше. Ну, але деякі ділянки треба було провести, і в цьому приміщенні навіть довелося робити кореляцію е, проєкту реставраційного, було знайдено, ну, підвальне приміщення ще одне, було повністю розкопане, дуже швидко це вдалося зробити. На жаль, культурні шари там були перемішані, е, тобто шурфовки перед цим там хтось робив. І до, е, чітко визначити датування е, будівництва цього донжону поки не вдається. Сподіваємось, це вдасться, коли археологічні дослідження будуть проходити в цій залі, ну і на прилеглих територіях. В общем, така, це вдалося з'ясувати. А тепер історія Закарпаття, історія Угорщини. Хто побудував цей замок? Хто був першим володарем? Ви знаєте, документи не збереглися. Всі документи. Але весь край, все Закарпаття, територія сучасна, сучасна Східна Словаччина, володів е, таке е, рід е, Амадей. Оба Амадей найбільш потужний, найбільш відомий е, магнат е, Східної Словаччини. І швидше за все він володів Невицьким замком, та як і всіми іншими замками на території Східної Словаччини, ну і Невицьким замком в тому числі. Оба Амадей. Ну і трохи такої загальної історії, писемної історії, і Закарпаття входило до складу Угорського королівства. Оба Амадей – це е, магнат в Угорському королівстві, величезний. Е, це Східна Словаччина, Матущак – Західна Словаччина. Початок чотирнадцятого століття. В Угорщині величезна проблема, величезна біда. В чому вона полягала? Помер останній представник, тисяча триста перший рік, представник династії Арпадовичів. Помер. А нащадка нема прямо. І що? Громадянська війна. Три претенденти на престол, на угорський престол. Карл Роберт, представник Анжуйської династії, Генріх Отто Баварський, Баварія, рицарі, і чеський король е, е, принц Вацлав з Чехії.
От претенденти на угорську корону. Це дуже тісно пов'язано з Невицьким замком, саме по тому згадую. Поступово в боротьбі, громадянська війна, жахлива війна, тридцять років майже відбувається. Поступово перемагає Карл Роберт, представник Анжуйської династії. Він прибув із своїм рицарським військом, він почав перемагати завдяки тому, що він майже підкупив е- міщан невеликих містечок, особливо їх багато було на теренах Словаччини в той час. Е, ну, а ці міщани, ремісники, вони були зацікавлені в е, централізованій владі, абсолютній владі монарха. І почали підтримувати Карла Роберта. Він перемагає. Останній супротив йому чинять Оба Амадей, власник Невицького замку, і Матуш Чак. І поблизу в місті Кошице зараз було таке село Розгановце. Найпотужніша рицарська битва Центральної, Центральної і Східної Європи відбулася в тисяча триста дванадцятому році. Битва при Розганівці. Оба Амадей знімає в тому числі з Невицького замку гарнізони, част, частину гарнізонів, усі, всі там. Чому я це згадую? Справа в тому, що Карл Роберт приїхав туди із своїм військом. Вони почали по ходу битви. Карл Роберт, ну, по-моєму, він був не дуже гарний стратег, але відчайдушний воїн. Він в перших рядах, як піший воїн, бився з супротивником. Да? Під, під ним вбили коня, він втратив свій штандарт е, і втратив керування над військом. Хто врятував? А його друг і підлеглий Філіп другий. Він практично взяв управління військом е, на е, себе. Знак подяки. Після битви при Розганівці. Чому друг? А справа в тому, що а, батько Філіпа другого виховував короля Карла Роберта разом із своїм сином з дитинства. Вони грали разом, разом навчалися грамоті, військовій справі і так далі. Тобто виросли вони е, разом. Знак е, подяки. Після того Карл Роберт дарує Філіпу другому, і тут документи збереглися, дарує Невицький замок і землі навколо е, нього. І згодом, е, вірніше, водночас ще декілька замків в сучасній східній е, Словаччині. З того часу е, замок належить майже постійно родині Другетів. А знову чотирнадцяте століття. Ми тут, як археологи, переконалися в тому, що таке, звідки прибув Неаполітанці, Салерно. Звідти прибув другий. Він, до речі, маєтки там зберіг свої.
А що таке Італія чотирнадцятого століття? Епоха відродження. Науки найкраще розвинуті в Італії. Всі. Архітектура, живопись, ну про це історія. вісім відсотків інтелектуального потенціалу Європи зосереджено на той час за твердженням фахівців саме в Італії. І ми це відчуваємо. Відчуваємо по археологічних знахідках, по архітектурних різноманітних деталях, якраз що надсучасні, тогочасні, тогочасні технології були використані тут. Я приклад наведу, бо там от камінь там, ну, куча, але в приміщенні ми проводили дослідження і знайшли е, залишки приміщення, двохповерхового приміщення часів Карла Роберта, початку чотирнадцятого століття. Здивувало один факт. А там вітражне скло на вікнах, вітражне. Це рідкість, ну де вітражі ставилися? Вони, ну, в принципі, раніше виникли там в тринадцятому столітті, да? Але це в соборах. Да? А тут ми маємо на території замку. Прямо в завалах оцієї стіни, і вітражні вікна, і знахідки такі досить ефектні. Е, всі вони знаходяться в Закарпатському фондах Закарпатського краєзнавчого музею, частково знаходяться в експедиції, в експозиції. Е, ну, в общем, практично от, з того часу друїди володіють замком. Тепер пропустимо, там величезний пласт історії, практично всю історію Європи можна вивчати через Невицький замок. Це і поразка Угорщини, розпад держави, як Угорщини. Друїди продовжують володіти замком. Один із останніх був Дьордь Другий, передостанній, скажімо так. Останній його син Януш. Це вже початок сімнадцятого століття. Надзвичайно відома історична постать, постать, яка відома нам всім. Ну, з історією міста Ужгород дуже тісно пов'язаний. Він же тут, ну, багато чого доброго зробив. Він був такий розміркований більше, інтелігентний. От. Його син більше, більш войовничий, Янош останній, другий. Ну, я до чого веду? Справа в тому, після того, як Угорське королівство розпалось, воно розпалось на три частини. Західна – Габсбурги, східна – Трансильванія, центральна частина захопили турки. Невицький замок на стику трьох кордонів. Це його, його життя визначило. Дуже таке важке, я би так сказав. І войовничість його володарів. Янош десятий, останній володар замку, будучи сімнадцять років, мав, захопив в полон дванадцять турків сам особисто. Це щось неймовірне. Загін його дванадцять чоловік е- Розгромив загін турків, який складався із ста чоловік. Про це є писемні е, джерела. В общем, Дьордь е, Другий, один із останніх володарів. Надзвичайно цікава історична постать, і вона пов'язана, ви знаєте, як на мою думку, ми маємо вже готовий історичний бренд Невицького замку. Там маємо в той Румунії Дракулу, да? Всі там Дракула, там половка неправда, <laughs> тому що про це і замки попутані, скажімо так, але Дракула є. А тут є історичні реалії. Е, історичні реалії в чому полягають? Е, Дьордь Другет, сімнадцяте століття початок, був жонатий на дочки, доньці Ержебет Баторі, Каталіна. Хлопці, дівчата, все тут розказати просто неможливо. Є така легенда про Погандіву, яка, з'ясувалось, має історичне підґрунтя. Каталіна, дочка Ержебет Баторі. Відкриваєте книгу рекордів Гіннеса, серійних убивць. Там, ну, скажімо таке, то саме тут.
Ми ходили на цей фільм, пам'ятаєш?
шістсот жертв Ержебет Баторі на першому місці. Так її інкримінують, принаймні. Правда це чи ні, це вже друге запитання. Да? Тому що сучасні історики дуже багато угорські стверджують, що це був наклеп на Ержебет Баторі, адже її ж родич, граф Турзо, проводив слідство і після цього слідства захопив землі Ержебет Баторі. Ну, скажімо, можливо. Але є ще один чинник. Легенди. Легенди, які просто-напросто підробити неможливо, в тому числі легенда про Погандіву. І такі самі легенди є в Східній Словаччині. Легенди про Погандіву, е, історичним прототипом, який послугувала Ержебет Баторі. Так от, Ержебет Баторі, як ми бачимо, досить тісно пов'язана з Невицьким замком. Мало того, Дьордь Другий, вся родина Другітів намагається врятувати в Ержебет Баторі, частково як родичку, частково їм це вдалося, адже вона, всі були покарані, страчені, а Ержебет Баторі замурували, ну як, досить шляхетно замурували, не означає, що там цементом і там це, приміщення, їсти вона мало що, отаплювалася, все, її просто ізолювали, і вона жила в цьому приміщенні ще декілька років проживала, ну, після того, там, кажуть, з розуму вона трохи, за історичними джерелами щось там, але розум прийшов до неї в останні дні, і вона навіть заповіт писала, і викликала нотаріусів, і нотаріуси з нього працювали, і вона написала заповіт. Це Ержебет Баторі. Ми тісно співпрацюємо з словацькими археологами, зараз перекладаю надзвичайно цікаву статтю про, ну не статтю, а монографію словацького колеги. Сподіваюсь, він має намір видати її на Укра... в Україні українською мовою, але переклад роблю я з певними коментарями. Я сподіваюся, що в двадцять першому році ця книжка точно вийде і агітую вас ознайомитися. Це замок Бреков у Словаччині. Історія замку Бреков та і взагалі історія других.
Ну, коротенько я все. Які будуть запитання? Тому що холодно.